Давайте поговоримо про результати візиту Путіна в Ташкент та про те, що Путін чомусь подумав, що він це Конституційний суд України, і почав тут розповідати, хто президент, хто спікер, хто замість Зеленського, що робити Стефанчуку. От, ну, насправді для Стефанчука така собі <laughs> ведмежа послуга, тому що Путін заявив, що він зараз єдиний легітимний в країні і має бути президентом. Ну, от, я думаю, що Стефанчук зараз поїде на Банкову, чи немає там якихось домовленостей, переговорів. Ну, більш ніж певний, що з Путіном немає, але з західними колегами Стефанчук спілкувався і по 2-3 години міг бути в кабінеті, а потім ще й не розказати Зеленському, про що ж там говорили. Ну, спікер суб'єктний. От, але бачимо, що Путін на цьому намагається маніпулювати, от, і закидати, щоб тут всі сварилися. Ось дуже важливо. І давайте про це поговоримо, як обійти ось ці пастки і ями, які нам порозставляв Путін. Ну і хто його накрутив до цього, тому що явно він не сам придумав і українську конституцію точно не читав. І більше того, він і російську не читав. Тому що, враховуючи, як він порушує закони і своєї країни, і міжнародні, то це зрозуміло і однозначно. Підпишіться на цей YouTube канал. Друге, я попрошу донат допомогти зібрати Сергію Позняку. А його взвод снайперів, вони збирають зараз, Маузер називається, вони збирають 600 тисяч, і більше 100 тисяч вони вже зібрали. Це будуть снайпери, які дійсно дуже професійні, дуже потужні. Сергій бізнесмен, потужний бізнесмен, батько 4 дітей. Він на війні втратив кінцівку, частину ноги, він зараз пересувається дуже активно, мобільно і швидко. Він поставив спеціальний апарат, дуже потужна людина. Герой, насправді, в тому, як він себе веде бравадно, красиво. Йому пропонували безліч посад від міністра до багатьох інших. А він сказав, знаєте, я хочу тільки одне – повернутися назад на поле бою, взяти команду своїх снайперів і далі знищувати окупантів. От такий от потужний козацький, знаєте, в тому гарному слові шляхта. Дійсно, бізнесмен потужний, але каже, ні, в нашій країні зараз війна і треба її захищати. Ну і от вони для снайперів, ми вчора з ним говорили, їм треба дві автівки, бо виходить так, що потужні снайпери, і треба інколи йти по 10, по 15 кілометрів з гвинтівкою пішки, тільки щоб дійти до локації і там потім прицільно зробити кілька пострілів. Ну і каже, дуже сильно це заважає пересуванню. Я залишу посилання на банку, давайте включимось, допоможемо. Я от тільки що буквально глянув, 140 тисяч вони зібрали. Давайте допоможемо їм, це наші такі друзі гарні, їм треба допомогти, а далі у нас будуть свої збори, але тут трошки підсапортимо, що називається.
Так, це одне. Друге, власне, перейду одразу до Путіна. Путін зараз в Ташкенті перед самим вилітом зробив пресконференцію. По ній я зараз повністю пройдусь, але почну точно з найголовнішого, того, що стосується нас. От, він сказав, що п'ятирічний термін Зеленського закінчився. От, повноваження Зеленського закінчилися, нових виборів не проводять. Влада в Україні має перейти начебто до рук парламенту та його голови Руслана Стефанчука. Я думаю, що всі випускники Ліги КВН в шоці, другий президент, який <laughs> може бути, теж звідти випускник, потужно. От, але <laughs> чому це Путін вирішує за нас, хто куди має перейти і що робити? Путін ще й докази навів, спотворений зміст однієї з статей Конституції. Зазначив, що його попередня оцінка і потрібно вести глибокий аналіз, але каже, що українська конституція передбачає продовження повноважень тільки Ради і спікера, про продовження повноважень президента нібито нічого не сказано. Путін посилається на статтю 111 основного закону. З іншого боку, продовжує глава Кремля, є закон України про воєнний стан, який забороняє проводити вибори президента під час воєнного стану в країні. Але це не означає, що вони пролонгуються, і це проблема, підкреслює диктатор Путін. Стаття 111 України говорить про те, що в цьому випадку не проведення виборів президента, повноваження верховної влади, фактично президентських повноважень передаються спікеру парламенту. Далі говорить про інше і каже, що президент України може бути усунутий з поста в порядку імпічменту, ну і далі, далі. Розумієте, історія в чому? Чому Путін відкрив свій рот? Причин кілька, але чому б цього не було б? Нам треба було зробити рішення Конституційного суду. І це проблема депутатів і самого президента. Чому не зробили звернення? Нашу Конституцію ми самі повинні трактувати і ґрунтувати, а не Путін. Розумієте, цей фантомас не має права влазити в нашу Конституцію чи в нашу територію. І ось це наше завдання його знищувати, а не слухати це. Те, що в Стефанчука зараз буде гарячий вечір, це точно. Ну от, але і Зеленський зараз теж буде думати, яким чином на все це реагувати. Для чого на це витрачати час? Потрібно давно було рішення Конституційного суду. Але Путін запустив офіційно план дестабілізації, десакралізації української влади, називається план делегітимності. От, вони вже півроку його качають, але зараз будемо бачити, що і політичні партії деякі наші долучаться, там долучаться і деякі лідери думок. Але Путін вирішив бути ломом, лідером суспільних думок. Він думає, що тут в нього є якісь рейтинги, і він може на щось впливати. Так?
Понавидумував сам собі, ні на що він тут не впливає. Це перше. Друге, він очолює цей пул платних говорящих голів, які будуть качати українську владу. От, і загалом ситуація, бо ситуація ж не просто про владу, про спікера чи по президента. Росіянам спустили меседж-бокси, що треба спочатку Стефанчука підтримувати, сказати, що спікер має бути президентом, потім сказати, що Стефанчук нелегітимний, бо там інший спікер має бути. Насправді все це старі розклади Медведчука. І ви про це прекрасно знаєте, тому що саме Медведчук опрацьовував ці історії з спікером, тому що розумів, що ніколи президентом стати не зможе. І саме тому через вибори населення, так, і саме тому він опрацьовував сценарії заходу через парламент. Він був віце-спікером за два рукостискання до президента і хотів якраз таки запригнути, стати спікером, а потім президентом. Ось такий був план Медведчука, як управляти Україною для Путіна, для Кремля і для Росії. Це був його план. Зараз він хоче розкачати ситуацію. Ну от, і саме Медведчук ходив до Путіна. Кілька днів тому Медведчук написав статтю про нелегітимність, про те, хто там має бути, роль спікера, роль парламенту і далі, далі, далі. Розумієте, Медведчук у нас тут виходить великий парламентарист, а Путін великий конституціоналіст. От, слати обох, от, але треба зрозуміти одну важливу річ. Путін дійсно зараз намагається качнути Україну зсередини. Я зараз прочитаю, він там говорить, що головне поле битви – це Харків. От, і він говорить про те, що головна історія зараз в переговорах – це навколо мінських домовленостей. Далі він говорить, що НАТО не готові домовлятися. От, але паралельно з цим він розуміє, що треба трусити Україну зсередини, її розколювати, розривати. От, і це питання до нас. Чому в нас в парламенті ОПЗЖ? Ось це проблема. Чому в нас сьогодні нормально гуляють всі ті, хто Медведчуку допомагали міряти соціології, запускати його процеси? Чому в нас сьогодні так прекрасно у всіх тих, хто працював проти держави України, частина з них знаходиться в Києві? Давайте чесно, доповідну по 111 цій статті Конституції Путіну писали в Україні. В Україні її писали. І що, ми не знаємо, хто і чого? Розумієте, він не повинен себе так фривольно відчувати і мати так багато агентів тут. І нам треба з цим точно боротися, бо він буде намагатися цим жонглювати. От, і дивіться, Я знаю, що президент до цього готувався, я знаю, що офіс до цього готувався, і Стефанчук готувався. Ну і деякі мої інсайдери говорять, причому кілька людей говорять, що Стефанчук написав заяву, ну, про звільнення, можемо так сказати. Ну, от самовідвід, що, типу, якщо будуть качати, що Стефанчука в президенти, то президент дістане зі скриньки, скаже, ось в сейфі лежить, впише тільки число і скаже, Стефанчук сам писав. Далі там президент заготував дві кандидатури, я знаю, не буду зараз говорити, щоб потім не створювати додаткових хвилі, додаткових проблем, але є дві кандидатури, які президент точно знає, що навіть якщо зайдуть на виконуючого обов'язків, то точно там йому не завадять, або точно не будуть торпедувати заходження. Різні сценарії. Тут, до речі, президент теж часто любить вплітати персональні політичні історії, от, і інтереси, але в будь-якому випадку завдання зараз війну не дати нас зламати, качнути чи перекинути наш державний човен. Це те, що хоче зробити Путін. І їхні ось ці політологи різні, і говорящі голови, і так звані хороші русські будуть намагатись цей сценарій м'яко-м'яко, крок за кроком відігрувати. Це однозначно їхня історія. От, і вони точно будуть це робити. Ну і найголовніше, чому Путін почав качати президента і казати, що треба іншого президента, він вже навіть обрав якого, що насправді дуже погана ведмежа послуга <laughs> самому Стефанчуку, це явно, ну скажімо так, вносить деструктив в його графік. Ну, от, але в нас є закон, який забороняє вести переговори з Путіним. От Путін зараз намагається обійти і сказати, ну слухайте, да, не можна вести, але ваш там президент нелегітимний, у вас є другий президент, то може з ним хоча б можна буде вести перемовини. Ось така історія зараз лежить на столі, і саме про неї зараз домовляються і хочуть якраз таки зробити так, щоб вона була головною. Це план Путіна, і ось він саме в такому плані живе. Він намагається саме цей план реалізувати. Це частина із того, що Путін бачить. Зрозуміло, що є ще певні плани, є певні сценарії, він буде їх намагатись реалізовувати. Ну, власне, <clears throat> Путін Путіним щодо Стефанчука, от, я думаю, що Стефанчук точно з ним в переговори вступати не буде, але, як мінімум, ми бачимо, що він ці треки і наративи запускає. Давайте зараз кілька слів загалом про те, що Путін говорив на цій пресконференції, от, для розуміння, в якому він зараз стані і які меседжі відправляє в світ. Зараз заявив, що головні події щодо Харкова. Росія знову доведеться створювати так звану санітарну зону у випадку, якщо Україна буде використовувати дальнобійну зброю Заходу на території Росії. Ну, от, ну, знову ж таки, <laughs> якщо вона буде дуже глибоко в Росії, то виходить, що санітарна зона буде на вашій території. Тому це теж така цікава історія.
Путін попередив, що небезпека глобального конфлікту через провокації Заходу, і, ну, скажімо так, давайте тоді, друзі, робити провокації вдалими і потужними, щоб якраз таки Путін зарвався на цей глобальний конфлікт і всім світом його просто взяли фізично і знищили. От. Далі він говорив дуже багато про Талібан, який, власне, Путін бачить як одного з головних партнерів в Афганістані. Він каже, що вони контролюють Афганістан, а з ким ще, як не з талібами, говорити. Ну, Путін завжди любив терористичні організації, не тільки в Афганістані, загалом по всьому світу, в тому числі в Ірані. Ну, от, він закликав країни НАТО подумати над тим, з чим вони грають в конфлікті з Росією. От, і чи розуміють те, власне, що їх велика територія, що там все дуже плотно проживає населення, ну і що, типу, погрожує, що він там буде по них стріляти, вам нема куди. Ну, насправді територія в Європі не така вже й маленька, а друге, густота населення – це можливість мобілізовувати війська проти російської армії. Тому тут теж монета має дві сторони. Путін каже, що западні інструктори несуть втрати в Україні. Знову ж таки, звідки така інформація? Ви ще й самі недавно казали, що їх тут немає. <laughs> От, ну нічого. От, в Збройних силах України не виходить, начебто, зі слів Путіна, переламати ситуацію на полі бою. І чим більше буде таких спроб, тим більше буде жертв в Збройних силах України. Що теж виглядає дуже смішно зі сторони Росії, тому що вони бояться отримання все більше зброї і атак по них. І він каже, ось ви намагаєтесь переламати, ми вам будемо відповідати. Слухайте, ну ці наші спроби переламати несуть реальні втрати з вашої сторони, а не те, як ви нагнітаєте наші медійні втрати, розумієте? Тому зараз те, що він говорить, все ділиться на два, половина з цього є насправді видумкою і спробує перезавантажити ці свої так звані президентські терміни, перейти вже на новий рівень. Далі, що він ще сказав, Столтенберг не може знати, що польоти ракет України доведеться готувати воєнним НАТО. От, і трагедія України начебто в тому, що її влада не <clears throat> вважає солдат своїми людьми, заявив Путін. От, ну, що теж насправді виглядає дуже-дуже смішно. Ми бачили, як росіяни по аудіо дзвінках, ті, які володіють наші війська, що вони там, наприклад, засилають на локацію, де нічого не підготовлено, нічого немає, але отак от 30, 20, 30, 30, 30, 3 закріпилося. Окей, все закріплена позиція. І ось це вони намагаються списувати просто їх як снаряди. От, і в них якраз таки ставлення до людей на рівні тварин. От, але якщо ми говоримо саме зараз про Україну, то Ці закиди, що він робить, це спроби розколоти наше суспільство. Але тут є одна проблема. Він не розуміє одного. Він не має тут рейтингу, він не має тут впливу, і його слово ні на що тут не впливає. Якщо він думає, що ці соціології Медведчука, які він йому постійно ще досі носить, вони дійсно мають вплив, він глибоко і грубо помиляється. Також Путін сказав, що Росія начебто знає, що у нас є західні найомники. Каже, що тут немає нічого нового, Росія постійно чує перехвати в Україні іноземну мову, в тому числі французьку і польську. Ну, насправді це не привіт нам, це привіт якраз таки французам і полякам. Ну, знову ж таки, які перехвати? Ми ні разу не приховували, у нас хлопці афроамериканці Пасху святили на Михайлівській площі. Ну, от, і <laughs> нічого, ми їх не ховали. А от те, що вони завозять багато національностей із Азії, не розкрите питання, і до нього точно світу ще треба буде повернутися. Далі, що він говорить? Ну, дуже, дуже багато про Сполучені Штати, навіть зараз все читати не <laughs> хочеться, мені здається, він дуже сильно зациклений на Сполучених Штатах. Ну, от. Ну, і найголовніше, що він попередив про можливість небезпеки глобального конфлікту через провокації Заходу. Ну, він боїться дуже сильно того, що якраз таки Захід дасть йому, скажімо так, вніс тим, що закриє частину України. Знову ж таки, закрити небо на частину України, це по великому рахунку ми вже по чуть-чуть починаємо інтегровуватись в НАТО. А друге, що він боїться, це удари по самій Росії. І, власне, ще тут Путін заявив, що пам'ятає Столтенберга прем'єр-міністром Норвегії, і тоді, що начебто він деменцією не страждав. Ну, теж така історія, персональна образа, і десь хоче задіти Столтенберга, але ми, дивлячись на Путіна, розуміємо, хто з них може страждати деменцією. До поганих новин. В Татарстані, в Росії виготовляють завод по виготовленню 6 тисяч шахедів, і є, насправді, це план, а виготовили вже 4,5, випереджаючи графік станом на кінець квітня. Тобто дійсно випереджають. І ось якщо ми маємо дрони, які летять по 1800 кілометрів, то точно треба направляти їх на Татарстан. Велика стаття розслідування вийшла на Wall Street Journal. Контракт з Тегераном на 1,7 мільярда, частина з яких приїде просто фізично золотом. Ну от, і, власне, Prana Network хакери зламали, власне, сервери, пов'язані з сторожовими і корпусом вартових Ісламської революції. Ну от, і ось там цю інформацію вони знайшли і зараз публікували. Wall Street Journal наводить всі ці дані. Ну от, і для нас дійсно це погана історія. Точно треба зараз завдати ударів по виробниках по виробниках цих дронів, тому що все це буде летіти на нас і будемо витрачати дорогоцінні ракети. А ще, не дай Боже, і буде влучати. Ну і ще одна річ, Стефанішина зустрічається з Столтенбергом, обговорюють план зустрічі і прийомів на саміти НАТО в липні цього року. Ну, для нас це великий шанс знайти здобутки, знайти можливі потужні рішення, які можуть допомогти Україні якраз отримати запрошення. Ось така історія. Ось такий Стефанчук, Медведчук і Путін. Дійсно, Стефанчука світ перекинувся, але, повторюсь, є інсайт, заява вже в сейфі. От, напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, для чого Путін зробив таку заяву. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат Сергію Позняку на два автомобілі для їхньої снайперської групи. Потужні класні хлопці дійсно принесуть гарний результат. Дві автівки, 600 тисяч, 140 вони вже зібрали. Давайте підтримаємо. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.